Засвічу, свічу проти сонечка, тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому ще тише. Засвічу, свічу проти місяця, тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому ще тише. Не горить свіча проти сонечка, тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому.
Я хочу бути піснею. Так колись про себе сказала Ніна Матвієнко. Її називають берегинею української народної пісні, голосом душі українського народу. Нещодавно разом з київською камератою, а також зі своєю дочкою Антоніною, Ніна Матвієнко побувала у Хмельницькому на міжнародному фестивалі камерної музики. Ну що я вам скажу, після кожного виконання пісні Ніною Матвієнко зал аплодував стоячи і зі сльозами на очах. То були сльози щастя, то були сльози душі. Народна артистка України, Герой України, лауреат Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Ніна Матвієнко, а також її дочка Антоніна Матвієнко у програмі «На життєвих перехрестях». Дивимось.
І весь час думаю, ну чого ж так роки біжать? Чого так швидко біжать роки? Я ще ж не нажилася. Ще наче тільки ось діти виросли, тепер би пожить, як мама моя казала, та й пішла, так і не встигла відпочити. Тому я так думаю, що для всіх сьогодні не є таємницею. Спішіть жити, творіть, нічого не відкладайте на завтра, а що можна, зробіть сьогодні, бо, знаєте, є така гарна приказка, що людина працює на славу півжиття свого, а потім вже слава працює на неї другу половину її життя. Десь в мене зараз так проходить. Ну, по-перше, я Незалежно від того, що люди йдуть на пенсію чи там якось залишають свою роботу, але вона завжди залишається професіоналом. Чи вдома просто сидить, щось працює в городі, там собі колупається, чи викладацькою роботою. Але це її не залишає бути завжди у формі. Я не знаю, що вам розказати. До 91-го року я працювала у хорі «Вірьовки». І так вам чесно скажу, що я щаслива, що потім стала солісткою Київської камерати, бо це було моє. Я не знала, що я хочу, але мені завжди хотілося таке, знаєте, життя у вальсі, у пориві скрипок, у легкості. Ну, відірватися, хоча маленька була, така плотненька завжди, а <laughs> хотілося відірватися від землі чуть вище. Мені до вчорашнього дня сняться сни, що я літаю, ще літаю. А хоча вже маю багато років. Як у нас так по-народньому кажуть, не така стара, як давня.
Той сад і ніч, і зорі, де вони тепер, де вони тепер? Згадай, як весна цвіла, зі мною ти радо йшла, де вони тепер, де вони тепер? А в серці мов крик, а серце розривалось, біль не прощалось, з тобою навік, з тобою навік. Ти йдеш у далекий край, прощай, люба, прощай. Ой, строй життя закон, в останній глянь з вікон, я кличу тебе весь час, життя ось розлучить нас,
Як гарно було нам, та я знову сам. І так якось йшло життя. Чомусь мене в житті називали Малиня, мала, якось, ну так, панночкою називали з самого дитинства в хаті. І я все казала, що я не ваша, що я не хотіла так жити, як живуть батьки. Дійсно, я так мріяла, я знала, що я так не буду жити, і що в мене буде багато дітей. Ну, мама казала, кишка тонка, тільки аби хоч би троє народила. Ну, місто є місто, воно справді і робота така, що Авдієвський навіть раз сказав наш керівник хору, Бог дав талант, а не в ту голову. Від того, що я народжувала дітей. А я дуже спішила, я хотіла швидше їх народити, щоб потім вони росли і якось не заважали, ну, моїй діяльності. А може, і не того. Просто діти є діти, народились, та й слава Богу. А от топцювати на одному місці я ніколи не могла. Я не могла, ну чому кожен день у хорі «Вірьовки» одні й ті самі пісні ми співали? Одні й ті самі репетиції, я ніяк не могла цього зрозуміти. Звичайно, те, що не задовольняло, я шукала народні. І перше було зрозуміння народної пісні було в тому, що я навчилась від мами Петрівок. Я знала мало колядок і щедрівок, звичайно, але більше петрівки, веснянки, побутові пісні. І коли мені першу пісню дали «Дикі гуси», я подумала, яка примітивна пісня. Які в мами цікаві пісні, і як тут не цікаво це все співається. Чому вони так усі поклад, всі бігають, що така пісня, чого вони над цим так квокчуть усі.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову. Впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли дикі гуси через ліс. Не кажи Подрузі, хто тобі корали зоряні приніс.
Справді, народна пісня – це та глиба, той кристал, який сьогодні шліфує, звичайно, ми самі шліфуємо. А він був наповнений такою мелодикою, таким, ну, як сказати, первинністю такою, що коли вже ти за це зачепився і отримав смак, наївся цього, то вже інше дуже важко було прийняти. І чарівну скрипку я приймала так важко, ну, якась однотонна мелодія, якось іде вона, ну що це таке, чого ж не так, як у народній? А ну, потім згодом трошки воно пройшло в мене. Але зараз, співаючи камерні твори, я все рівно тяжію більше до народного. Все рівно я шукаю, щоб от якийсь дали мені твір, такий, ну, от ближче щось, ну, до такого мелодичного, близького мені. Але хочу сказати, що якщо інколи в хорі «Вірьовки» там нас так виховували, щоб ми тільки в такому діапазоні жили, в мене було фа другої октави дівчини, коли я прийшла в хор «Вірьовки». І я весь час кашляла і хворіла. Але я не розуміла, чого. Я думала, що я хвора, що в мене зв'язки болять, що я не витримую цього. І тільки десь років через, ну, не знаю, скільки там попрацювала, коли вже стала зрозуміти, що я вже фа не можу взяти, що якісь мене на певних нотах я кашляю, просто кашляю, захлинаюсь. І тоді тільки випадково мені хтось сказав, що ні, ну ти не в своєму діапазоні співаєш, що це занижений діапазон, і у тебе будуть постійно боліти зв'язки. Так 21 рік. Звичайно, можна було б і калікою стати, ну, маю на увазі, що можна було б просто себе до кінця скалічити. Але те, що я десь на стороні співала, десь я сама собі співала, мене це трошки врятувало. Хоча діапазон, звичайно, я зменшила. Діапазон перехватила Тоня.
Село, село, на нашій Україні, на нашій Україні, неначе писанка село.
Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широка листя тополі, а там ліс, ліс, і поле, і сині гори над Дніпром.
І пам'ятаю, що я в хаті вивчала пісні, дітей повна куча, старший мене син монах, а він був найстарший Івасик, тоді Андрій, Тоня пізніше через 7 років. І я, магнітофону не було, бідність така, боже, ледь кінці з кінцями зводила. Чоловікові ніде не давали працювати, бо він син націоналіста був. А те, що я там мала якісь копійки, якби не мама, мама в корзинці присилала брата з цибулькою, з салом, з яйцем, з корзинкою присилала брата.
Корзинці брата?
<laughs> Він привозив мені менший брат мій, потім мені його прийшлось доглядати, спився. То вже була карма така родова. І щось був комплекс якийсь такий неповноцінності. Це, до речі, самий страшний порок нашого життя, цей комплекс. Себе недооцінювати, постійно десь себе понижати. А ця менша вартість, це, знаєте, треба відрубувати, ну, така з хвоста, щоб воно і не з'являлося ніколи.
Ні, ну інколи комплекси робляться з людиною, якою ти живеш.
Інколи комплекси роблять, з якою ти живеш.
І батьки,
Батьки. Батьки найбільше гноблять, та на що ти там, подивись, на кого ти схожа, да ти ніщо, да он подивись, які діти другі, да твоє дитя найкраще.
чоловіки.
Да я весь час серед дітей, мене ж, я в інституті викладаю, вокал веду з дівчатами. І от я ніколи їм, знаєте, я подивилась на природу, дівчина співає: «Ой, ковалю, коваль, коваленко, чом не куєш, Рано пораненьку, чом не куєш, рано пораненьку. Вона на всей голос як співала, без дихання, ну, дихання не бере. Я бачу, в неї все правильно. А на Ніна Митрофанівна, мені треба сьогодні у Макдональдс. Можна я швидше? Кажу, йди. Можна я не прийду? Не кажу, не приходь. Я знаю, що в неї все, а пісню сама вивчиш, та. Їй нічого не треба ставити. У неї все є, вона готова співачка. Їй тільки треба сказати, що вона красива, що вона талановита, що в неї майбутнє прекрасне. Їй Бог дав дар. Я їй це кажу. Кажу, ти щаслива, доця, в тебе все, їй доцями називається, ще ревнує. Я у вас тільки одна доця, ну вони ж теж діти. Кажу, ти прекрасна. Є одна дівчинка, і вона справді, вона достойно несеться, вона попереджує, що вона там не буде, вона веде себе правильно. Пісні приносить, там книжок моїх повно, беріть і переписуйте, буду з вами вивчати. Ну, справді, я не знаю, як це пояснити і не знаю. Бо я люблю те, що мені Бог дав. Я попала в цю десятку. Якщо ви працюєте те, що ви любите, те, що ви робите, то ви сієте навкруг себе оцю духовну енергетику через любов.
Робите, да.
Біблійна істина говорить, що немає на батьківщині власних пророків. Неправда, вони є. Просто потрібно почути їхні голоси і вміти їх слухати. Адже цими голосами співає і плаче Україна. Це все на сьогодні, але зустріч з Ніною Матвієнкою не завершена. Ми її продовжимо у наступній програмі. Ви дізнаєтеся, яка Ніна Митрофанівна у побуті, яка вона матуся і як складається співоча кар'єра співачки Антоніни Матвієнко. Дочекайтеся!
Ми носії музики. Музика повинна в усьому звучати, у твоєму подисі, у твоїх рухах, в твоїй одежі, у твоєму слові, посмішці, як ти дихаєш, як ти говориш, як ти мислиш, це музика. Це все йде мелодія твого краю, твоєї душі.
Роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Слава камераті!